Направлено, значить, ми вас повідомляємо, згідно тридцять четвертої статті Конституції, ведеться відеопротокол нашого з вами спілкування.
Добре, дякую.
Давайте будете представлятися, підтверджувати правосуб'єктність, хто ви, що ви, що прийшли.
Будь ласка.
Так, Лиза, ручку принеси.
Надійка. Юлечка.
У вас опять разные подписи стоят.
Секунду.
На чому?
Ну, на документе и здесь.
Тут літає.
Там може бути підпис зама.
Мне не надо подпись зама. Где здесь название директора? Кто? Как его зовут?
Директор. Ну, у нас Сваток.
Ну, а где тут написано, що це Сваток підписав?
Де? В мене на, на самому на посвідченні.
Так, зачитайте, як вас звати.
Жаглюк, Ва- Жаглюк Василь Вікторович.
Представ.
Чекайте секундочку.
Будь ласка.
Жаглюк Василь Вікторович, електромонтер з експлуатації
Ні, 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 будь ласка, не знімайте, щоб не було поділки.
Нема питань.
Ви диктуєте, я не заперечую, ну просто не знімайте
електролічильників третьої групи.
Добрий день.
на телефон.
Написано директор.
Видано, видано нуль першого, ну, а тут до коли?
Директора як звати?
Сваток Олег.
Чому не зазначено на
Е...
До двадцять четвертого, підпис погашено.
документі, що його так звати?
Під, е, представники оператор системи розділу згідно правил роздільного
Доброго дня.
Доброго дня.
відділу.
Розподілу.
Доброго дня.
А к- до коли? двадцять четвертого?
Е, ні, ні, посвідчення моє дійсне, коли я звільняюся, я його здаю.
То це ви собі про- пропуск е, в свою організацію.
Добре, це таке, це воно стосується виключно вашої юридичної особи. Ви собі можете взаємодіяти в межах своєї юридичної особи так, як вам подобається. Воно не дає вам право представлення інтересів юридичної особи вашої перед людиною.
Ну як це не дає? Ну це ж моє службове посвідчення.
Ну так не дає. Правильно, і на... добре, якщо людина працює десь, допустимо, на фірмі «Рога і копита», дали їй якусь, якесь посвідчення, то вона собі ходить по «Рога і
Ну,
На роботу, да.
копита».
ні, ні, дивіться, ну, тримай.
Через пропускну.
У мене е, моє службове посвідчення є ще іменно для РЕСа про результати перевірки знань.
Для того, щоби... Так.
Оце воно є ресовське.
Результати перевірки знань, ваші, ваші, ваші стосунки з вашою охороною праці, це є так само людей не стосується.
Так. Так, то це наш, то це в наше внутрішнє.
Якщо ви йдете, наприклад, від своєї юридичної особи в магазин щось купляти, ви берете довіреність на право представлення інтересів юридичної особи? Берете, напевно. Просто так вам ніхто нічого не дасть.
Ні, я, я, якщо купляти в магазині,
Так.
Для себе ні. Це мається на увазі, якщо ви йдете
а що?
Якщо ви йдете в магазин,
купляти від, від юрособи, представляє юрособу.
Ну, а хто мені надає такі повноваження, що я маю право робити?
Ну, вам же виписують якусь накладну, якесь ще щось.
Ні, мені, мені видають матеріал на складі.
Ну да, вы не тем. А тем не менее, есть же какой-то документ, подтверждающий это?
довіреність на... Ну, значить, нема таких повноважень. Добре.
Як це в мене нема повноважень, коли в мене служба обліку і я займаюся, моя специфіка роботи – обслуговування електроустановок.
Вас ник...
От.
А ну-ка давайте, а ну расскажите мне, где здесь находится электроустановка.
А де у вас тут електроустановка?
Да.
Добре, давайте будемо знайомитися.
Это не электроустановка.
Е, значить так, наразі з вами зрозуміло.
Як?
А вот так. Я писала в Б Т І запит, нема здесь ніякої електроустановки.
Давайте, е, давайте знайомитися далі. Знайомитися далі, тому що я розумію, що
Документи, девочки, до повного ознайомлення. Контролер, енергонагляду.
озвучуй.
По вашій дільниці.
Так.
Чекайте мені, будь ласка, як вас звати.
Мартиненко Тетяна
Мартиненко
Тетяна Валерівна.
Вікторівна.
Тетяна Володимирівна. А, а хто підписав?
Валерівна? Тетяна Валерівна.
Директор.
Ну хто такий директор?
Нікі... Нікітченко Лідія
Де розшифровка підпис?
Ну хто такий директор?
Михайлівна.
Я можу сказати, що я королева Англії. І що далі?
Так. Ви голос не повишайте, ми
Позволь.
Я не повишаю.
спілкуємося з вами. Ні, ну ви
Як звати директора?
Добре.
починаєте.
Чому не
О, show must go on.
Це теж до вас? Джекпот? Джекпот.
Толь, про- протягни далі.
Кіно і німці, ну нічого страшного, нам знань вистачить. Е, Юлічка, будь ласка, давай читати. Давайте будемо з вами знайомитися.
Хай розділиться, бо нічого вам тут.
Ага, вже є на відеопротокол. Добре.
Добрий день.
Добрий день.
Так, добрий день.
Так, зараз ще одна команда.
Хто край?
Ви теж сюди? О, тут, тут на- наряд міліції приїде один раз так.
Так, я их зараз... Так, мальчишки, а ну пошли встали там. И сказали, что частная власность, никто сюда не заходит.
А як?
Хтось підіть з хлопцями.
Нам вже треба, наверно, поліцаю.
Підіть хтось з хлопцями вести відеопротокол.
Так, я вже Да,
Все?
Значить, добре. Зафіксували дані, добре.
да.
Зараз ми тоді познайомимося ще з вашими колегами по, по сьогоднішньому завданні. Далі будемо спілкуватися.
О, то нам, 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 не, нам не скучно буде.
І набудете дуже багато знань для себе, то вже так наперед.
У мене є пошкодження газопровід, який повинен усунути. Я зараз його усуну.
Так, хвилиночку, шановний. У нас є підозра, що ви збираєтеся вчинити кримінальний злочин. Давайте встановлювати вашу правосуб'єктність. Згідно тридцять четвертої статті Конституції, згідно тридцять четвертої статті Конституції ведеться відеопротокол нашого з вами спілкування.
Виз- Визивайте, визивайте поліцію. Визивайте поліцію, будемо розбирати.
Ну, то хай ведеться, в мене є пошкодження.
У вас є наміри щось вчинити, будь ласка.
Я вам ще раз поясню, в мене є пошкоджена ділянка газопроводу, яку я повинен її
Подивіться.
Добре, замовник послуг.
усунути. Ви, ви сфотографуєте, які послуги?
Замовник ваших послуг.
Це моя ділянка, її повинні обслуговувати.
Замовник послуг, хто вам оплачує?
Згідно до вам посвідчення треба, не треба.
Зараз хвилинку почекайте, бо я погано бачу. Не можу.
Ну очки вдівайте.
Ви не вказуєте, що робити.
Ну, якщо, якщо хочете, визивайте поліцію.
Ви мені будете розказувати?
Нехай поліція розбирається.
Ще раз підтвердіть правосуб'єктність.
Ми з вами, з вами, з вами
Під...
Я ж не
Хто вас?
спілкуватися не хочемо.
на вашій ділянці.
Хто вас сюди направив?
Я сказав, я вас не на, не на вашій ділянці.
Ось о мастер.
Ну,
Хто вас
Мастер.
я до вас не лізу.
сюди направив?
Яке ви відношення маєте до цієї ділянки?
Як, вообще, чому ми з вами маємо спілкуватися?
У нас є інформація, що ви
Чому ми маємо нерви тріпати?
Ну, хто вам надав ці, ну, предоставте.
збираєтеся вчинити злочин проти прав людини.
Проти якої прав людини? Я усуваю от недоліки.
Злочин проти прав людини позбавити.
Визивайте поліцію. Що ви стоїте мов? Поліцію визивайте. На що ви мені статті ці читаєте?
Ми дієздатні, ми знаємо, що нам
Визивайте.
Стоп, а який там
Ну,
робити.
Не
давайте.
недолік? А який там недолік, ви скажіть?
вказуйте мені, що робити. Підтвердіть.
Труба в якому стані знаходиться?
Ну вы что, не видите?
Скільки років?
По-моєму, там іде ізгиб із-за із-за того,
І, і,
Из-за чего?
що йде.
Из-за того, что
і, Паша,
Скільки років?
дерево упало на нее?
щоб ти нормально гасиш.
А докажіть, що там дерево падало.
Скільки років у вас та труба в такому стані?
А что я должен доказывать?
Ви
Я вижу,
Ну, а чо?
аж тепер
мне надо
Вона в нас
прозріли?
устранить.
по всьому місті таких труб
Слухайте,
Так, так,
багато.
труба йде так, як вона йде по ізгибу.
show must go on.
Хорошо.
Ну от.
Підтвердіть свою правосуб'єктність, надайте документи, надайте документи, на яких підставах ви збираєтеся тут проникати на приватну власність.
А ви підтвердите, а ви хто такі? Ви хто такі? Покажіть свої документи. Хто ви такі? Надайте свої документи. Хто ви такі?
Я вам не обязан давати документи.
Ще раз,
Ви хто такі?
Я вам не
Ну хто ви
ще раз, ви
обязан давати.
такі, скажіть, да.
приїхали, ви хочете вчиняти якісь
Кому?
Ми нікому
роботи.
Кому? Я до вас не йду на вашу приватну.
нічого вчиняти не збираємось.
Замовник послуг.
І ви хто такі, об'ясніть мені.
Людина.
Ну і я людина. Я до вас лізу на вашу приватну ділянку.
Ви лізете на приватну ділянку.
Де?
Ну, ну це вона не є вашою ділянкою.
Доведіть.
А ви
А.
А ви доведіть.
доведіть, хто ви такий. Ну вона не є.
Доведіть.
Прийде квартальна, прийде квартальна і розкаже, є вона чи нема.
Бачите тут власника? Бачите тут власників?
Де?
Все.
Ну ти все.
Бачите?
Да.
Бачите?
Власнику государства вже оця ділянка.
Визивай поліцію, ти що?
Ні, то вона.
Тому що вони його не приватизували, воно вже перейшло під державу.
Викликайте, викликайте, кажіть, що вам перешкоджають.
О.
Оцей участок.
Ну, державний.
Да.
Ну тут ніхто ж не живе.
Ні, в тій хаті живу я, бо то моя хата.
А в тій, да, а в цій же ніхто. О, от людина вам говорить, що вам ще треба.
А потім самозванці
Та я не знаю, що
Ще раз,
прийшли оцей дух,
це таке.
ще раз, замовник послуг.
той.
А що це, що це взагалі?
Хто вас сюди прислав?
Що вам? Хто вам телефони подавав?
Хто вам надав наказ? У нас є інформація, що ви хочете вчинити злочин проти прав людини.
А інформацію хто вам надав?
Да? Визивайте поліцію.
Ну,
Визивайте поліцію. Що ви?
що ви мовчите?
Ще раз.
Все, будьте здорові.
Ну давайте визивайте, що ви мовчите?
Значить, ми вам зараз повідомляємо, що якщо ви будете вчиняти якісь дії без належних
Боїтеся чи що? Якщо ми вчиняємо, то визивайте поліцію, в чому
Прокуратура,
документів,
проблема?
поліція, все є.
я знаю свої права.
Все. Все, знаєте. Не мішайте працювати, будь ласка.
Підтвердіть свою правосуб'єктність. Хто є замовником робіт?
Взагалі, з ким я спілкуюсь?
Моє ім'я Марія, можете до мене так звертатися.
Посвідчення покажіть, предоставте документи так само.
А на що?
Нащо?
Ви мені, ви мені не потрібні.
Значить, добре. Ми вам не дозволимо вчиняти тут ніяких дій до того часу, поки ви не підтвердите, що у вас є на то право, законні підстави.
Ви мені не потрібні. Та нічого я вам не обязан. Я вам не обязан нічим.
Ви почули.
Ні.
Ви почули, ми вам не дозволимо приступати до роботи до того часу, поки ви не підтвердите законність підстав, законність своїх повноважень.
Ні. Хорошо. Хорошо.
Аліса, ну подивись, візьми
Значить, я вас попереджаю. Людина, її честь і гідність, згідно третьої статті Конституції України, визнається в Україні найвищою соціальною цінністю.
Я до вас не прийшов додому і нічого у вас не роблю. Добре. Алло. Добрий день. Е, Прошу вас зареєструвати, вислати опергрупу.
Хто торкнеться до людини хоча би якось, бере на себе добровільне зобов'язання сплатити мільйон гривень,
Е, Значить, е, газове господарство проводить ремонтні роботи. У вас лист зареєстрований в п'ятницю про ремонтні роботи на, за адресою Відродження дев'яносто один
Людина спілкується, майте повагу.
мільйон гривень моральної шкоди.
вісімдесят сім. Мені заважають люди, які прийшли і перешкоджають моїй роботі. Ми робимо ремонтні роботи на газопроводі.
Будь-який дотик до людини є акцептом даного
Приватна, тери- не приватна територія.
Ви кажете, що він
договору оферти.
Вишліть, будь ласка, сюди наряд, дайте
говорливий, ви ж більше всіх кричите.
Я з вами не спілкуюся
мені зробити мої роботи.
Ви ж більше всіх
приватно.
Ну, саме головне для молодого підняти.
кричите.
Да.
Ми вас ми озвучили вам.
Ти думаєш, Жмеринка, Жмеринка, да.
Вулиця Відродження, дев'яносто И девяносто.
Жмеринка, місто Жмеринка.
Да?
дев'яносто один, дев'яносто один А. Група лиц.
Та вон їде вже.
Ми проводимо ремонтні роботи згідно заяви, яка була відправлена в п'ятницю прошлу.
Надя.
Нам прийшла група людей з телефонами, задають нам питання і перешкоджають нам в нашій роботі.
Яка заява, хто її?
Прошу вас приїхати, щоб
Надати послуги.
газове господарство, аварійні служби приїхали, ми робимо свою роботу.
Ваня, иди вот тут встань, вот здесь трубу.
Да, да, на, на роботі на наших газопроводах. Де? Лист є, лист є, він у вас зареєстрований в п'ятницю.
Надя, перевіряй.
Тільки якщо ця п'ятниця, ну давайте порахуємо. Це не, не ця, а ми за десять.
А ми трубу вирівняти. А, вирівняти, да.
Ти викликала? Ну, все, зараз тоді. Значить, без поліції ми не дозволяємо нічого вчиняти.
Чого тоді не вирівнювали трубу, коли газова приїжджала?
Послухайте, нас, нас,
Скільки років та труба в такому стані?
Е, років п'ятнадцять.
нас,
Бачите,
Це точно.
тисячу кілометрів, і ми повинні десять чоловік це все обслужити.
аж тепер прозріли і електрики, і газовщики одночасно.
Як ви думаєте, ми вспіваємо?
п'ятнадцять років.
Бачите як? Як тільки людина сказала, що, ви, що вона має право на забезпечення, людина, зразу і електрики, і газовщики, га, трубу побачили, яка зігнута п'ятнадцять років.
Екстрено, ми повинні провірити. Нас для того, щоб виконати всі роботи, ми повинні заказати матеріал. Матеріал нам може дати цілу У нас багато. Є термінові роботи, є нетермінові. Ми отримали за ремонтувати і ми виконуємо.
п'ятнадцять років. Не менше.
Прозріли тут же в моменті.
Ставить труби, щоб не ковыряться? Ні, це ж ще участок нічий.
Це, це участок заборонений.
Ви визвали?
Ну как, хозяин здесь, они в Межирове живут.
Хто вам надає право сюди йти?
Он...
Хто вам сказав сюди їхати? Хто вам дав вказівку?
А хто вам дав вказівку сюди прийти?
Хто вам дав вказівку сюди
Ні, ну хто вам дав вказівку?
Мы тут живем,
їхати?
Ну живіть, я ж вам не мішаю, я до вас не прийшов.
понимаете? Я купила вот этот дом.
Покупайте, я ж які
Палыч,
Люди, люди за
претензії?
Палыч, не
свой, за
Спокійно.
спілкуйтесь.
свой, за
За...
Ні.
власний кошт люди тянули эти трубы. Да, я купила дом, я выкупила часть этой трубы. Все, это моя власність.
Ну так обслуговуйте її, ми до вашої труби не ліземо.
Я ее буду обслуговувати, вы-то что сюда пришли?
Ми, це не ваша є труба, ваша труба на вашій території.
Ваша юридична. А чия це труба?
Це є розподільчий газопровод.
Чия це труба?
А ваша, а ваша від...
Документы, что це газорозподільчий газопровод.
А ми ще за неї і гроші
нададуть.
Вот
Ну, а
платимо.
сначала,
як же?
А дадуть, ну.
сначала документы.
Бо я газ не використовую, а за трубу сто тридцять два рублі плачу кожен місяць.
В який спосіб ваша юридична особа набула власність народне майно?
А
У меня, у меня
Так а чого ви його не
В який
Вишкові.
обслуговуєте?
спосіб? Нічого не обслуговуєте, та?
Передали, передали, голови кооперативу передали, вони
Хто передав?
Кто передал?
От зараз ми будемо
обслуговують.
Кто передал?
наводити порядок на нашій
Где?
Наводьте, наводьте.
землі.
Ви наведете порядок?
Вона в мене проходить попід хату, я
Давайте лучше на передок, там наведем порядок.
Ой,
После вас, понимаете?
Знаєте що? Після вас, так?
Нет, только,
наведете ви порядок.
После вас.
только с вами.
Конечно.
Да.
Сейчас.
Я за то молодшого
Ви вже там давно були?
Вы будете людей кошмарить, обманывать вот таких
наведете порядок.
А жінок
Кто?
пенсионеров.
напередок?
Кто кошмарит?
Кто?
Тому що в мене там хлопці мої.
Вы? Вы ж приватной
Вашими руками.
І що? В мене син там воює, то що
власности, которая выкрала майно.
Какой приватной
тепер?
І що тепер?
власности?
І що тепер?
А ви хочете сказати,
Какой приватной власности?
То що не, не повинні виконувати свої
що ваша, ваша контора в якій
Нет.
обов'язки?
власності?
Юра особа приватного
Государственной.
В
права.
То не треба нас посилати.
який спосіб ваші власники набули майно народне?
Хто займається своєю роботою?
Ще раз Кажу, вони повинні кошмарити людей, бо вам
Ну, тримайте.
От людина стоїть, будувала своїми руками, вкладалася.
Я вас не кошмарю. Я вас не кошмарю тут.
Все тянула, а тепер плати за свою трубу, жіночко.
І не користуюся.
Ну так, але все одно.
А сто тридцять два кожен місяць приходить бумажка, щоб я платила.
Зирники приходять і збирають. В шахрайський спосіб людей обманули і власники прийшли.
Блин, какие слова вы все такие знаете.
У вас всі шахраї, газовики шахраї, електрики шахраї, водяники
Так.
Государство ха- шахрай.
шахраї. Так ідіть до государства, ми тут при чому?
Государство.
А нема газ.
Так ви, ви робите від государства.
Так, ну, так ми державна структура, ми виконуємо.
Хто сказав, що ви
Ми
Сейчас я вам...
державна?
державна, Нафтогаз України.
Надайте підтверджуючі документи.
Вам даду, да, даду.
Ви багато говорите, але тим не менше.
Це ви багато говорите, бо ви навіть боїтеся свої документи показати.
Документи. Документи, ви на
Я вам не
Покажіть
роботі.
обязан даже документы показывать.
свої. Покажіть ви свої документи.
Я не обязан вам.
У людей нет документов.
Я не знаю, хто.
Ви на роботі.
Може, вас най- наняли якісь там.
Ви на роботі.
Я
Вас наняли для того, щоб ви тут кипіш робили.
Ви на роботі.
Вам, допустим, може, без питань.
Ви, пов- я, ви- я вам приніс показав, ви навіть його не зняли.
Ви на роботі. Значить, в межах повноважень.
А ви що сюди прийшли? От ви в межах повноважень такі знаєте.
Захотели, пришли.
Своїх межах
Більше нічого.
Ви на роботі.
повно- Да, да.
Я людина, в мене нема перед вами зобов'язань.
Ну, і в мене нема перед вами
І в мене теж перед вами.
А ви на службі,
зобов'язань.
Зобов'язані.
значить?
От я розумію, що у вас нема зобов'язань, вас наняла якась структура.
Я ж вам кажу, хочете спілкуватися, хочете спілкуватися, хочете.
Не хочу, відійдіть, я не хочу з вами спілкуватися.
Вызывайте полицию, вызывайте
Відійдіть, поліція
Полиция уже едет.
прокуратуру.
їде.
О, все, не вопрос, не вопрос.
Полиция уже едет. Сейчас будем разбираться при полиции, да.
А что мы будем вот эти по- пустые слова говорить?
Все, ждите. Полиция уже едет.
Добре.
Показывать, кто умнее или что?
Да.
Ну,
А ви знаєте чого?
да.
Ни одного.
Бо це той край. А там по-іначому співають, бо я теж з того краю.
З якого?
І там люди по-іначому, там, де бомблять нас.
Ну, дядько шустрий жінок напередок відправляти. Самому то, самому то раді броні тримається тут.
Хай вони знають, що це таке. І по чому фунт лиха це. От би тоді ви знали, що це таке.
Ви помиляєтесь, жіночка.
Можна пройти?
Да, помилялося. Не помиляюся, як моя хата вже на тім світі.
Ні, я тут до машини. Це вже теж перешкоджання. Да.
Ну, давайте доведіть, що у вас є законні повноваження, а ми перешкоджаємо.
Тут вам законні повноваження, що ви є цирк.
Ні, ну
Доведіть, що у вас законні повноваження є. Ви ж не хочете довести, що у вас є законні...
І ви не хочете довести, хто ви така.
Ваші
Відповідь
Ви не хочете,
людина,
державного.
хто ви така? От об'ясніть.
Відповідь,
людина,
Ну я
відповідь.
дію в інтересах прав людини і того суспільства, в якому тільки й можливий вільний розвиток людської особистості.
людина. Ну покажіть, хто ви така. Ну. Оце ви вивчили і більше і на цьому ви і живете.
Вот здесь відповідь від
Да.
А ви не вивчили і ви
державного майна.
Ні.
Ваша компанія не належить державі.
думаєте... Так, все, відійдіть, будь ласка.
Отак от.
Хорошо, хто це вам таке сказав?
Відійдіть, будь ласка.
Фонд державного майна.
Це ви відійдіть від транспортного средства, вам тут не повинно, ви не повинні тут стояти.
Воно тут не має бути
Я на своїй
Це
стояти.
землі.
газонебезпечний об'єкт. Оце ось.
Оце во пукне і відлетимо.
Бачите, да. Це ви до нього підійшли.
Чого він тут стоїть?
Він має право тут стояти.
Я на своїй...
Є розподільчі мережі.
Так.
Він став коло розподільчих своїх мереж.
Ми на своїй землі.
Ми їх обслуговуємо.
Контору. Все.
І ви йдіть на свою контору, що ви не йдете на свою контору?
Ми на своїй землі, а ви б не під...
І я тут, це моя земля.
Ну так машина що
Так, ви зараз забираєте час.
Вона приїхала до газорозподільчих мереж і стала.
Не завозьте сюди, бо це небезпечний об'єкт.
Документи на ваші газорозподільчі мережі.
Зараз вам все привезу.
Везіть.
А чого ви взагалі без них їздите, якщо ви такі?
Я приїхав своїми документами. Я не їжджу з цим.
Ну, підтвердіть законність ваших повноважень тут.
Є компетентні люди. Ваш мікрофон десь там записано, що ви таке одно і те ж саме повторюєте. Більше нічого не знаєте.
Бо ви просто не підтверджуєте.
Відійдіть звідси, з вами нема про що спілкуватись.
Це вас з вами.
Ви некомпетентні.
Ви через кожну хвилині тільки одно і те же говорите. Більше нічого.
Так, ви забираєте час людини.
Ну, чтобы до вас дошло, оно не доходит.
До мене все доходить, ви не переживайте.
Ви забираєте час людини.
Не доходит.
А вам що, йдіть вам чим картошку копати, це буде лучше, наверное.
Так сейчас вы пойдете копать, помогать, а чего бы нет?
Да.
Вы ж мужчина.
Ви там знаєте.
Один напередок, другий напередок.
Я вас напередок не посилаю, так що це.
А, ви не посилаєте. Добре, відійдіть, будь ласка.
Ой,
А що воно? Ковід чи що, що ви так боїтеся? Це ви відійдіть.
скоро будете вы в масках, что вы переживаете? Вы ж подчиняетесь.
Я не буду мати.
Скоро для вас уже все намалювали, скоро вам і ковід, і до ковіда буде.
Скоро натянут вам на все, куда только можно.
Вас, вас, вас швидше натягнуть, чим нас.
Нет, вам на.
Добре, дядько, ви хочете скандалити?
Давай. Ну ви ж говорите про натяжку, не я, я стою собі.
Я за маску сказала, вы
Ну, тоді помовчіть.
Ні, ви сказали натягнете, так що ви словами не...
Тоді помовчіть.
слушаете, я сказала за маску.
Ні. Маску натягнете.
Якщо ви не готові підтвердити свою правосуб'єктність,
Я сказав вам натягнути.
Я сказала за маску.
просто помовчіть.
Ну, я сказав вам натягнути.
А банк мені, а банк мені відповів, банківська таємниця. От, от ви платите гроші, да?
Ну да, і не знаю кому.
Робите запит, а вам кажуть, це банківська таємниця. Ви навіть не, не повинні знати, що ми.